Друзі, зараз ми розглянемо екзаменаційний маршрут е, Територіального сервісного центру 8042, який знаходиться у місті Києві по вулиці Туполєва, 19, екзаменаційний маршрут номер 1 е, Нагадуємо, що законодавством передбачено е, допускання не більше трьох помилок. Тому будемо уважні та розпочинаємо. По-перше, ми заводимо наш автомобіль. Ми переконуємося, що в нас вімкнена нейтральна передача. Заводимось. Налаштовуємо наші дзеркала. Обов'язково пристімаємо пасок безпеки. Витискаємо щеплення, вмикаємо першу передачу, витискаємо педаль гальм для того, щоб наш автомобіль нікуди не, не поїхав, коли ми знімаємо ручне гальмо, вмикаємо в нашому випадку лівий поворот, будемо починати рух ліворуч. Відпускаємо гальма, відпускаємо плавно щеплення і починаємо наш рух. Тримаємось з правого краю проїжджої частини. Нагадую, що іспит у нас триває в разі успішного складання мінімум 20 хвилин, тому ми нікуди не поспішаємо, повільно робимо все, що потрібно. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий вказівник повороту і об'їжджаємо нашу перешкоду. Рухаємось прямо, далі ми бачимо попереду перехрестя, на якому ми повинні повернути праворуч. Микаємо правий поворот. Оскільки в нас стоять машини, ми просто повертаємо. Якщо б в нас перед перехрестям не було машин, ми повинні були перед перехрестям перелаштуватись в правий ряд, з якого нам дозволено, лише з якого нам дозволено виконувати поворот праворуч. Зараз ми бачимо, що в нас закінчуються перешкоди паркованні автомобілі, які стоять справа. Да? Ми перелаштовуємося в правий ряд, тому що попереду ми бачимо, що у нас починається двосторонній рух, і ми повинні рухатись по своїй правій смузі. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя. На ньому ми будемо повертати праворуч. Ми бачимо, що на світлофорі у нас є зелена стрілочка, яка дозволяє нам виконувати. Поворот на забороняючи сигнал світлофори. Ми дивимось ліворуч, пропускаємо транспортні засоби, які рухаються по головній дорозі. Всіх пропустили і спокійно повертаємо праворуч Вправду смугу. Попереду в нас буде. Перехрестя з круговим рухом, на якому ми будемо їхати, з'їжджати на третій з'їзд. Головна дорога на покругу. Ми вмикаємо лівий поворот. Переконуємося, що на головній дорозі нікого немає. І заїжджаємо на коло з лівим поворотом. Перший з'їзд проїхали, другий з'їзд ми також проїжджаємо. Попереду в нас третій з'їзд, ми вмикаємо тепер правий поворот, оскільки ми будемо з'їжджати з кола. Далі ми бачимо регульоване перехрестя, на якому ми будемо повертати праворуч. Вимикаємо завчасно правий поворот. Пригальмовуємо і спокійно повертаємо праворуч. Далі ми рухаємось прямо до візу на кладовище. І будемо повертати ліворуч. Далі на світлофорі, на регульованому перехресті, ми будемо рухатись ліворуч. Ми повинні зайняти крайню ліву смугу. Тут ми маємо односторонній рух да, і ми повинні виконати поворот ліворуч з крайньої лівої смуги. Бачимо зелене світло, починаємо рух і повертаємо ліворуч. Нам дозволяється повертати в будь-який ряд, або в перший, або в другий. Ми повертаємо в правий ряд, для того, щоб не перескоджати іншим учасникам дорожнього руху. Дочекали зеленого сигналу світлофору і починаємо рух. і чекаємо зеленого Бачимо, знак, що у нас попереду пішохідний перехід. Також протязі 100 метрів пішоходи можуть, попереджувальний знак, що пішоходи можуть вибігати на дорогу, тому їдемо уважно, не поспішаючи. Бачимо, червоний сигнал світлофору, пригальмовуємо. 就是的吗？ Закінчується, як ми бачимо, знак. Знову у нас попереджаючий знак обмеження швидкості і лежачий полізийський. Знову пригальмовуємо, спокійно переїжджаємо. Переконуємося, що на пішохідному переході у нас немає пішоходів. Бачимо попереду перешкоду. Отже, ми повинні завчасно перелаштуватись. Вмикаємо поворот. Зеркалі дзеркалі переконуємось заднього виду, що в нас немає машин всі приїхали, і перелаштовуємося в лівий ряд. Першу передачу на початку руху. Ми повинні пропустити зустрічний рух, виїжджаємо на середину перехрестя, для того, щоб в нас було місце виконати розворот. Якщо в нас буде завантажене перехрестя, ми повинні дочекатись, поки перехрестя звільниться. І тільки після цього виїжджати на перехрестя. Всіх пропустили, робимо розворот. Якщо навіть ми стоїмо на перехресті, чекаємо перші на перехресті і чекаємо, поки проїдуть зустрічний транспорт, зустрічні автомобілі, і в нас засвітилось. Все одно закінчуємо маневр, не незважаючи не, ні на що. Інші автомобілі, які починають рухатись на зелене світло, повинні нас пропустити. Рухаємось далі, знову бачимо обмеження швидкості. Попереду пішохідний перехід, лежачий поліцейський, ми пригальмовуємо. Переконуємо, що пішоходів на, перех... на... на переході немає. Продовжуємо рух далі. Далі бачимо, що попереду у нас на дорозі яма, знак. Обережно пригальмовуємо. Також ми бачили знаки знову попереджувальні про обмеження швидкості і пішохідний перехід попереду. Під'їжджаємо, пригальмовуємо, переконуємося відсутності пішоходів. що У нас попереду є в нашій смузі перешкода, яку ми повинні будемо об'їхати. Отже, ми повинні перелаштовуватись за перехрестям, ні в якому разі не на перехресті. Да? Проїхати перехрестя, тільки потім ми повинні перелаштовуватись в ліву смугу, об'їжджати нашу перешкоду. Вмикаємо першу передачу та починаємо рух. Дивимось в дзеркало, лівим пропускаємо автомобіль, який рухається на нами, вмикаємо поворот, пропускаємо автомобілі та перелаштовуємось в ліву смугу, вмикаємо обов'язково. Зупиняємось на червоне світло. Зелене світло вмикаємо першу передачу. Виїжджаємо на середину перехрестя, оскільки перед нами нікого нема. Пусте перехрестя, чекаємо, поки приїде зустрічний транспорт і виконуємо розворот. Виїжджаємо в першу смугу, Вимикаємо лівий поворот для того, щоб об'їхати перешкоду, Дивимось ліве дзеркалом, щоб переконатися відсутності автомобіля. Рухається. і об'їжджаємо нашу перешкоду. на друг. Далі ми будемо на перехресті на світлофорі повертати ліворуч. Вмикаємо лівий поворот завчасно і зупиняємось. Бачимо зелений сигнал світлофора. Вмикаємо першу передачу і починаємо рух. Заїжджаємо на середину перехрестя. Пропускаємо зустрічний транспорт, який їде. Ми нікуди не поспішаємо, тому якщо ви не впевнені, краще перечекати, поки проїдуть автомобілі, які рухаються на зустріч. Всі проїхали, спокійно починаємо повертати ліворуч. Далі ми бачимо знак рух тільки ліворуч, проїзд заборонений, вмикаємо лівий поворот і повертаємо ліворуч. Повертаємо ліворуч, тримаємось правої смуги, на повороті обов'язково теж тримаємось правої смуги, не... правого краю проїжджої частини не заїжджаємо по зустрічній. І тут по парковці також тримаємось правої... правого краю, не рухаємось по зустрічній, тому що це також буде зараховано. Зараховано як помилку. Ми проїжджаємо нерівності на дорозі і шукаємо місце, щоб припаркуватись. Змикаємо правий поворот, показуючи, що ми будемо зупинятись, паркуватися. І спокійно зупиняємось. Вимикаємо нашу передачу, відпускаємо щеплення, не забуваємо про ручне гальмо і глушимо наш автомобіль. Ми успішно проїхали наш маршрут. Бажаю вам успіх, успіхів в складанні іспиту. На все добре!